Виготовлення керамічного посуду з глини. Я розкажу вам, що я робив, де я робив і все це покажу. Виготовлення починається, як завжди, з гончарства. Етап заготовки глини і перемішування я це все пропущу, оскільки ви розумні люди, самі знаєте, як це робиться. Зараз відбувається центровка та перемішування глини. Завдяки тому, що я піднімаю глину і опускаю, я її перемішую і заодно центрую. Також немаловажливим елементом є те, що я прибираю повітря з глини. Оскільки перед тим, як я це все робив, я перемішував глину. Але оскільки я професіонал і перевіряю всю свою роботу, я також прибираю лишнє повітря та в принципі повітря, оскільки повітря не має бути в глині, я прибираю його просто піднімаючи, опускаючи глину. Я відчуваю на дотик, якщо в глині є повітря. І коли я піднімаю, опускаю, повітря просто виходить з глини. І коли я це зробив, я роблю отвір і розтягую основну форму, як ви це бачите зараз. Знову ж таки, зараз я ще й рівняю дно, оскільки треба його робити десь товщиною з 5 мм, потім це розтягнути і починати тягнути стінки. От зараз я починаю тягнути стінки, оскільки це важливий момент роботи, оскільки їх треба робити рівномірними. А оскільки я прибрав ще її повітря з глини, хоч його і не було насправді, але все ж таки я зробив заздалегідь і перестрахувався, і всі ці важливі моменти. Але все ж таки, коли піднімаються стінки, бажано, щоб там не було повітря, оскільки воно буде мішати в роботі. І також виріб може тріснути, та в принципі він трісне під час висихання і особливо при випалі, тому повітря треба обов'язково позбутися. Це важливий момент, тому я постійно про це говорю. І зараз я формую форму мисочки. Я витягую стінки і роблю їх рівномірної товщини, щоб зверху і знизу товщина була однакова. Також важливим моментом є те, що не треба чрезмірно зволожувати глину, оскільки глина може надто сильно розм'якнути і від того форма не буде триматись, тому треба знати міру. Після того, як глина сформована і виріб готовий, він підсушується і починається процес обточки. Зараз ви його якраз і бачите. Це мій улюблений етап роботи, оскільки тут проявляється найцікавіший етап – обточка. Це дуже приємне відчуття, коли глина зрізається. Я це роблю петелькою, як ви бачите, і прибираю всю лишню глину і роблю виріб більш естетичним, елегантним, прекрасним, так би мовити. Я прибираю всю цю лишню глину. Цей етап робиться на етапі, коли глина вже підсохла. Вона вже така грубувата, але в ній все ще є волога. Завдяки цьому приємно працювати з цим виробом. Оскільки глина вже не зам'яка, щоб стек не забирав лишню глину, але вже достатньо тверда, щоб можна було приємно зрізати глину. І це досить таки приємне відчуття при роботі. Варто це спробувати хоч раз в житті.
Але зараз не про це, ви бачите, як я обточую виріб. Я формую дно виробу. Завдяки тому, що це обточування, його можна зробити будь-яким. Зараз ви бачите, як я зробив заглиблення. Це необхідно для того, щоб там щось намалювати, оскільки в цих виробах я малюю на дні орнамент. Зазвичай там нічого нема і все нудно, і нічого такого. Нудота. Нічого цікавого, все нудно, немає ніяких орнаментів. Але оскільки я майстер, який робить кераміку ручної роботи, я можу там щось намалювати. Як ви бачите зараз, я фарбую вироби. Це я використовую ангоб. Варто сказати, що ангоб – це кольорова глина. В принципі, глина сама по собі кольорова, але тут вона вже більш фабрично зафарбована, додано пігменти і так робляться більш яскраві кольори. Але все одно я це вкриваю таким тоненьким слоєм, щоб було видно саму глину за цим ангобом. Особливо це видно, коли я фарбую оце от блакитне мисочку. Видно, що я не до кінця профарбовую, я так хаотично мазками роблю, щоб було видно колір глини під ангобом. Це дуже естетично, це виглядає натурально, крафтово, хендмейтно. І це дуже мені подобається, оскільки це не виглядає як фабричне, як ті миски, що купуються на базарах, заводах, все, що купується і робиться на станках. А це робиться якраз вручну. Також я тут не показую, як я наношу орнамент, оскільки я цього просто не записав. То ви бачите вже готовий варіант на жовті мисочки. Синю мисочку я в принципі не знайшов, де я робив цей орнамент. Не знаю, де він валяється. Цей фрагмент відео. Може, десь в комп'ютері лежить, але де саме, Бог його знає. На цьому, в принципі, виготовлення закінчується. І зараз ви бачите синю мисочку, також ви побачите жовту мисочку. До речі, чому я об'єднав два це виготовлення? Оскільки в мене не вистачило елементів на те, щоб зробити два окремих відео. Бо знову ж таки я не знайшов всі етапи виготовлення. От форма гончарила синя мисочка, а орнамент був показаний на жовтій мисочці. А де всі інші етапи, я не знаю. До речі, зараз ви бачите потріщкане дно мисочки, це вона просто приклеїлась до пічі. Оскільки там полива надто сильно стекла, вона приклеїлась до печі. Тому там такі надколи з тріщинки. Тому цю мисочку я забрав собі. Я з неї їм морозиво. До речі, смачне морозиво. З клубничками було. І вишневим. Дуже смачне морозиво. Також ви бачите жовту мисочку. Вона вже ідеальна, дно там прекрасне, тут уже глазурка не потекла. І все виглядає прекрасно. Оскільки жовта полива і кольори вони подібні за собою, це виглядає досить таки естетично. Мені це подобається. Орнамент тут не нав'язчивий, така приємна пастельна мисочка, така в приємних тонах. Мені це подобається. На цьому, в принципі, все. Дякую за перегляд і замовляйте кераміку.